Кіт каже.
Так, друзі, сідайте зручніше, лапки на животики, будемо грітись. Бо десь на півночі Росії знову загорілась військова фантазія, та ще й запахом пального, авіаційного. Щойно ворожі аеродроми пережили сеанс дрональної терапії, як кажуть, хто не сховався, той згорів. Перед вами Оленія. Назва вже як натяк, там стояли серйозні дядьки з бомбами, але не встигла навіть мама сказати, як прилетів маленький пухнастий привіт, і не один. Камери спостереження не встигли все записати, бо згоріли ще до старту, але головне, встигли дрони. І на згадку ось вам красиве відео з неба, де дрончик лагідно цілує в носик літак за 200 мільйонів. Дрони чемні, спокійні, без матюків, просто клац-клац і вже Ту-22 не такий і стратегічний, а просто тінь на асфальті. Орки, звісно, не зрозуміли, що сталося, були впевнені, що їх атакувала зграя качок камікадзе. А це, друзі, була просто доброта у формі безпілотника. Знаєте, часом життя – це кіно. Але якщо ти літак на російському аеродромі, то твій жанр точно не комедія. Це вже драма з елементами фаєр-шоу. Але найкраще – це реакція. Це провокація НАТО! Нас атакували гуси! Зрада! Дрон пролетів! Ну та й звісно, а ще метеорит потрапив точно в ангар. І в кожному з 15 літаків спрацював самоподжог. Ну що, класіка. Коли питають, хто це зробив, відповідаю просто – совість. Бо коли ти воюєш проти цивілізації, грабуєш пральні машинки і б'єш по дитсадках, не дивуйся, що одного ранку у тебе замість Ту-22 буде Ту нічого. Орки знов нічого не зрозуміли, але сильно здивувались. Ну а ми запам'ятали ще кілька гарних цілей на потім, бо коли справедливість не заходить через двері, вона залітає через верхню турбіну. Тож тримаємося, друзі. Добро з дронами ще тільки розминається, а зло, як завжди, без шапки, босе і горить.